Росіяни нарощують атаки у Торецьку. Складна ситуація на Покровському напрямку. двадцять три штурми сили оборони відбили на Лиманському відтинку. Тривають бої і в районі Куп'янська. Загалом за минулу добу у Генштабі зафіксували сто шістдесят сім бойових зіткнень. І докладніше про те, як протистоять ворогу наші захисники на Східному фронті, дивіться далі в огляді.
На Харківському напрямку українські воїни відбивали атаки в районі Петро-Іванівки та Вовчанська. Підрозділ «Скорпіон» разом з операторами «Фурії» знищили точку злету дронів, антени зв'язку та комплекс відеоспостереження «Муром», який окупанти замаскували під шпаківню. Накрили вогнем і опорні пункти росіян. Пілоти еф пі ві-дронів бригади «Помста» вполювали на Харківщині важку вогнеметну систему «Сонцепьок» та гусеничний всюдихід «Вітязь». Вразили з десяток автомобілів та ліквідували нове укриття окупантів. Ахілесівці продовжують виконувати бойові завдання одразу на двох напрямках Харківщини. Серед здобутків – Б М П, танк, склад Б К та автівки противника, а ще гармата та гусеничний мінний загороджувач. Бійці бригади «Буревій» успішно провели рейд у тил ворога. Це кадри з камери одного з учасників бойового завдання. На свої позиції нацгвардійці повернулися не самі, узяли в полон кількох росіян. На Лиманському відтинку ворожа армія атакувала двадцять три рази. Розвідники шістдесят шостої бригади помітили у посадці на бойовому чергуванні танк, обвішаний мангалом. Координати оперативно передали операторам еф пі ві-дронів, і вже за мить ворог відчув всю силу відповіді наших захисників.
На Лиманському напрямку російська армія намагається вийти на адміністративний кордон Луганської області. Ворожі штурми відбито біля Новомихайлівки, Катеринівки, Нового, Зеленої Долини та Мирного. Втрат наших позицій не допущено.
Кадри роботи екіпажу САУ надала сорок третя окрема артилерійська бригада імені гетьмана Тараса Трясила. Точно та потужно вони знищують техніку ворога. шістнадцять одиниць техніки росіян на рахунку вояків двадцять четвертої бригади в Часовому Яру. Вранці бойові машини висунулись у бік наших позицій. Піхота, артилерія та дронові екіпажі спрацювали разом. І в певний момент колона російських зайд загрузла в заторі. Підбита техніка заблокувала переправу через канал. Інші натисли задній хід, але всі втекти не встигли. Королівська бригада показала, в яких надважких умовах забирають з поля бою поранених бійців. Евакуаційна броня під постійним вогнем. По машині кілька разів влучали дрони. Поруч лягали реактивні та артснаряди, але оборонці продовжують свою роботу і вивозять побратимів із пекла.
На Торецькому напрямку ворог здійснив дев'ятнадцять атак неподалік Дружби та Торецька. На Покровському наші захисники зупинили двадцять п'ять штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили шість атак противника поблизу Костянтинополя та Бурлацького.
Воїни «Скали» нищать рашистів в промзоні Піщаного. Окупанти постійно намагаються заходити невеликими групами і закріплятися в селі. Наші захисники не дають їм цього зробити. І відзначають успішну взаємодію піхоти з дронарями.
Готують дуже серйозно людей. Головне не боятися, бо як починаєш боятися, страх починає контролювати тобою. Головне бути завжди зосередженим, щоб набагато бути, ну, спритнішим, як ворог. Завжди першим треба вистрілити. Допомагають нам наші безпілотники.
Воїни ГУР спрямовують дії на перерізання фронтової логістики загарбників на найгарячішому відрізку фронту. Майстри Еф Пі Ві з групи «Кобальт» змушують окупантів рятуватися втечею. Артилерія «Червоної калини» продовжує зупиняти ворога на Покровському напрямку. Свою підбірку ліквідації ворожих гаубиць і танку показав чотириста дванадцятий полк «Немезіс». Артилерію та броню в брухт, укриття та склади в руїни, логістику та комунікації на порох. Підрозділ «Аеронавти» тридцять п'ятої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського вдало навів артилерію на ворожий склад з боєкомплектом. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.